Ерефія може втратити до сімдесяти тисяч військових найближчі п'ять місяців, але Кремлю на це начхати.
Соглашаемся на переговоры, когда Украина признает за Россией четыре области новые.
Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Черняк. За нашими оцінками, вони можуть втратити до сімдесяти тисяч людей. Рашисти розуміють, що програють, але завершувати війну не планують і намагатимуться продовжувати так звані наступальні дії, говорить Черняк. За його словами, Головне управління розвідки розглядає можливість, що Ерефія спробує одночасно піти з півночі та сходу. Але українські збройні сили готові до цього. Черняк також повідомив, що рашисти спробують утримати сухопутний коридор у тимчасово окупований Крим. Але на них найближчим часом чекає багато сюрпризів, повідомили в Головному управлінні розвідки.
Ну що ж, друзі, будемо продовжувати інформаційний марафон, будемо підбивати і підсумки минулого року, і говорити про прогнози на двадцять третій рік. Ігор Рейтерович, політолог, гість на сусідньому майданчику П'ятого каналу. Ігоре, доброго вечора, дякую, що ви з нами. Вас також вітаю зі святами, з Новим роком. Я сподіваюся, що ви ці непрості ночі пережили нормально. Я дивлюся звіт Залужного, він говорить про те, що, ну, підбиваючи підсумки двадцять другого року, говорить, що Збройні сили України звільнили сорок відсотків захоплених від двадцять четвертого лютого територій. Ну, можна сказати, половину того, що двадцять четвертого лютого там за тиждень-два захопили росіяни. Важко, тяжко, з кров'ю, з втратами, але Україна звільняє. Такі звіти лягають на стіл Путіну, як ви вважаєте?
Я думаю, що лягають. Ну, єдине питання, що саме, тому що там е, наш головнокомандувач в своєму телеграм-каналі, він зробив от кілька таких підбірок, дуже гарна там інфографіка, вона доступна, щоб ну, відразу можна було побачити, що і як відбувається. Мені здається, щось з цього потрапляє, звичайно, можливо, з якимись там доповненнями, оскільки реальність у Путіна, вона дуже викривлена і вона дуже сильно відрізняється від ну, тієї реальності, яку бачимо ми. Зрозуміло, що йому готують якісь матеріали, які показують це трошки з іншого боку, про те, що вони насправді щось там захоплюють, вони насправді в війні там, скажімо, перемагають, але, знаєте, що б йому там не подавали, яка б інформація це не була, я не думаю, що це зараз вплине якось на його, ну, от, бачення взагалі, як цю війну завершувати.
Угу.
Він дотримується тієї позиції, яку він займав навіть не до двадцять четвертого лютого, а ще набагато раніше. Він вважає, що Україну вони повинні захопити, знищити, і він буде все від себе, я думаю, належне робити для того, щоб цієї мети досягнути. Наскільки це розуміє от його найближче оточення, це насправді питання трохи інше, і судячи з тих дискусій, які розгортаються там в них в політико-управлінській так званій військовій еліті, видно, що там вже є інші позиції, інші думки, і не всім ця історія війни до кінця подобається. Багато хто хотів би здати назад, да, повернутися там до якихось інших ну, іншої якоїсь там ситуації, можливо, станом там на двадцять четверте лютого. Але тут проблема в тому, що для них проблема в тому, що український народ цього не хоче. І якщо подивитися там на результати наших опитувань, то видно, що українці всі як один говорять, що тільки станом на дев'яносто перший рік, а після цього ми повинні про щось там говорити і про щось домовлятися.
Так, дійсно, є соціологія. Під кінець року було опитування, українці не хочуть йти на поступки, вони розуміють, що якщо зараз говорити про умовні переговори, то ця війна може повторюватися і повторюватися. Така позиція українців. Так само, читаючи коментарі західних політиків, я щоразу чую цитату: «Будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно. Стільки, скільки потрібно». Для кого цитата? Для нас, українців, чи для Путіна? Сигнал: ми будемо допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно.
Я думаю, там взагалі три адресати. Ну, в першу чергу, це, ну, для нас, це зрозуміло. Хоча ми, в принципі, до цього вже, ну, звикли певною мірою, і тут питання тільки в швидкості і в величині цієї допомоги.
Угу.
Друга, другий адресат – це, безумовно, громадяни тих країн, лідери яких про це говорять. Ми повинні це враховувати, оскільки вони несуть певні втрати, вони не зрівнянні з нашими. Тобто це зрозуміло. Да? Україна на сьогоднішній день, по суті, захищає, ну, як мінімум, цивілізовану Європу від всіх орд, які пруть там з півночі і, і сходу, але, в принципі, якісь певні втрати економічного там характеру, гуманітарного ті країни також несуть, і я думаю, що це заява в тому числі для них. Ну і третій адресат – це, звичайно, Путін, тому що от багато заяв, які ми побачили напередодні Нового року і вже після Нового року, вони якраз були спрямовані в бік Російської Федерації, щоб там відкинули будь-які ілюзії, що е, з Росією хтось буде домовлятися повз Україну. Відповідно, Україна буде вирішувати, коли і як сідати за стіл перемовин і про що говорити. Але от знов-таки, в Україні це почули. Це почули, я думаю, в європейських країнах. І ми бачимо, коли соціологічні опитування, які проводяться в Європі, от Євробарометр, наприклад, робить, да, там також цифра особливо не змінюється щодо підтримки України.
Угу.
Від двох третин до трьох чверті громадян цих країн говорять, що да, Україні треба допомагати, Україна повинна перемогти і так далі. Це дуже добре, до речі, як на демократії, оскільки там завжди є різні позиції, але ми бачимо, що переважна більшість на нашому боці. Чи дійшло це знов-таки до російського керівництва? Ну, мені здається, це питання риторичне, тому що там ще зберігається значною мірою ілюзія, що ми от дотиснемо, ми все одно свій план якось реалізуємо, і Європа рано чи пізно втомиться. Ну, на щастя, Європа поки і світ цивілізований не втомлюється. Будемо сподіватися, що це буде рівно до того часу, поки ми всі території не звільнимо наші. І, що важливо, не покараємо винних в цій війні, яку Росія розв'язала проти України. А далі можна буде вже думати, як формувати новий світовий порядок і на яких засадах він повинен базуватися.
Так, Путін не привітав жодного європейського політика з новорічними святами. Ну, про Сполучені Штати я взагалі мовчу, оскільки я так розумію, що там контакт не до привітань. От. Було привітання Абхазії, Азербайджану, Вірменії, Білорусі, Казахстану, Сирії, В'єтнаму, отакий перелік країн. Коло звужується друзів Путіна? Чи він сам його звужує?
Ну, він, по-перше, сам його звузив значною мірою своїми діями. По-друге, якщо подивитися на цей список, я не знаю, хто, хто його готував, але вони забули, забули там кількох союзників Росії, наприклад, Північну Корею, ну, принаймні в політичному плані. Іран вони там не вітали, і мене дуже здивувало, що там не було Талібану.
Угу.
Вони ж талібів прямо до себе запрошували, вони ходили.
Да, вони визнали, до речі, талібів, коли ті захопили владу в Афганістані, наскільки я пам'ятаю, був момент.
<laughs> Так, вони не просто, вони ж їх запро...
Росія визнала?
вони, вони запросили їх до себе. Там, розумієте, там же ж когнітивний дисонанс. З одного боку, Талібан, заборонена організація, залишається в Російській Федерації, а з іншого боку, представники Талібану приїжджали на міжнародний форум, ну, типу міжнародний форум в Санкт-Петербурзі. І ходили, спілкувалися там крізь зуби з журналістками, бо їм не подобалося, що жінки якось не так були одягнуті. Тому от всьому ж вся Росія, розумієте, Путін зробив для того, щоб союзників практично не залишилося. І навіть перелік той, який ну, там був наведений, там є країни, які поки що просто формально зберігають видимість якихось гарних відносин з Росією, але насправді вони вже сплять і просто мріють, як взагалі будь-які контакти припинити. Ну, це мінімум три країни, такі, наприклад, як Азербайджан, Вірменія і Казахстан. Да? Їх поведінка навіть на рівні там якихось спільних організацій є дуже показовою, ну, оцих зустрічей. Ну, вони якби формально зберігають видимість нормальних взаємовідносин, але в реальності вони давним-давно переорієнтовані на інші країни.
Угу.
Скажімо, той же Азербайджан, він дуже велику допомогу дає нашій країні, гуманітарну, да, в першу чергу, і однозначно говорить про те, що це війна, війну треба припиняти, і Україна повинна повернути всі свої території.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.